Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна, і навіть деколи втрачаємо надію, що вже колись закінчиться вона.
Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Для дуже багатьох людей у сучасному світі мир – це не більш ніж казкова мрія. Люди живуть у кайданах, мається на увазі в атмосфері страху за своє життя, за життя своїх ближніх.
Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої країни було спокійно. Всі діти ходили до школи, посміхалися. Всі ми з нетерпінням чекали на будівництво нової школи. Було багато мрій, сподівань, надії. Адже наше мальовниче селище Кольчино давно вже мріє про сучасну школу, де буде одна зміна навчання, багато просторих світлих коридорів, класних приміщень та новітніх технологій, а можливо і басейн, пригадаємо, про який ми нещодавно говорили на урочистому святі закладання каменя та капсули часу для будівництва нової школи.
Але відбулися різкі зміни, підкралося горе. На Україну напав ворог, і нам, українцям, як ніколи потрібно усіма силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей.
Діти, шануйте і любіть свою прекрасну, рідну неньку Україну. Шануйте славні традиції, звичаї нашого народу. Пам'ятайте завжди і скрізь, що ви діти козацького роду.
На кого?
Родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We play for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Вільна мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, І буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.